Добрий день. Добрий день. Шановні колеги, розпочинаємо нашу роботу. Прошу всіх зареєструватися, але бачу, що вже всі зареєструвалися, хто у відомості зареєструвався. Значить, з двадцяти шести депутатів на сімдесят сьому позачергову сесію з'явилося сімнадцять депутатів, всі решта відсутні з поважних причин. Дозвольте сімдесят сьому позачергову сесію оголосити відкритою.
Слава Україні!
Всі присутні, я також, всі люди, всі цивільні. Ми щодня, щохвилини дякуємо Богу і, звісно, нашим Збройним силам України за те, що вони тривають, тримають над нами небо. А також ні на хвилину не забуваємо про всіх тих, хто вже на сьогодні поклав своє життя в ім'я життя заради всіх нас, заради майбутнього наших дітей, наших онуків. Давайте всіх пом'янемо хвилиною.
Дякую всім, спасибо. Так, в роботі сесії у нас беруть участь депутати Вишгородської районної ради Федун Оксана Миколаївна та Безчасна Марина Володимирівна. Давайте її привітаємо оплесками. Так, шановні колеги, пропонується затвердити порядок денний. Всіх він на руках, всі ознайомлені, а був, я надсилала завчасно. Є якісь пропозиції? Прошу підтримати пропозицію Оксани Петрівни затвердити даний порядок денний за основу та в цілому. За сімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні дев'ять, рішення прийнято. Вношу пропозицію встановити наступний регламент роботи сесії для доповідей до десяти хвилин, для виступів до трьох хвилин, сесію закінчити за тридцять хвилин. Якщо інших пропозицій немає, прошу підтримати мою пропозицію та її затвердити за основу та в цілому. За сімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні дев'ять. Рішення прийнято. Отже, приступаємо до обговорення порядку денного сесії. Оксана Миколаївна, перший заступник, доповідає з першого питання про внесення змін до програми збереження культурної спадщини Іванківської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Будь ласка, Оксана Миколаївна.
Шановні депутати, на попередній сесії ми прийняли програму е, і згідно цієї програми виділили кошти на облаштування алеї, ну, скверу слави. Коли ці е, документи понесли на експертизу, нам зробили зауваження, що це все-таки поточний ремонт. Е, і ми зараз переносимо зміни до програми, кошти з капітальних видатків переносимо в поточні і е, оголошуємо тендер. Це бюджетні кошти, щоб все було прозоро і ніяких питань не було. Прошу підтримати. Е, Комісія розглянуто, підтримано. Прошу підтримати і вас.
То це буде поточний ремонт, так?
Це буде поточний ремонт з е, тендером.
А сума міняється?
Сума не міняється.
Відкриті торги.
Міняється. Так, а зачем тендер, я не розумію.
Тому що при поточному це вже тендерна сума.
двісті тисяч, так, чи відкриті торги?
Ні, мільйон чотириста.
До мільйон п'ятсот на переговори можу йти.
Капітальний ремонт, а там іде двісті тисяч, по капітальному ремонту двісті тисяч, а свише
Ну так да так, нема питань.
По поточному двісті, понад двісті тисяч е, тендер, по капітальному договір ремонт.
двісті тисяч від відкриті торги.
Відкриті торги.
Да.
До півтора, так. Прошу підтримати.
Обговорили?
Да.
Шановні колеги, прошу підтримати за основу та в цілому даний проект рішення. Дякую, Оксана За сімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні дев'ять, рішення прийнято. Марина Володимирівна, прошу, наступне ваше питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель комунального е, некомерційного підприємства Іванківської селищної ради Іванківський центр медико-санітарної допомоги для будівництва та обслуговування будівель е, закладів охорони здоров'я соціальної допомоги.
Село Розва- Розважів, вулиця Сидорівська, двадцять А. На жаль, сьогодні сесія, земельна комісія не зібралась, але це дуже важливе питання. На цій земельній ділянці е, Міжнародна організація з міграції хоче встановити тимчасову ну, модульну амбулаторію і вимагають постійно з нас документи. Тому я дуже прошу підтримати, тому що від цього залежить, ну, встановлення е, ось такої споруди. Е, прошу підтримати.
Шановні колеги, хоч і земельної комісії не було, але я вношу також пропозицію і прошу вас визначитися і прийняти таке важливе для нашої громади рішення. Прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому. За сімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні дев'ять, рішення прийнято.
Дякую.
Дякую, Марина Володимирівна. Наступний блок питань Василя Леонідовича. Про затвердження акту приймання передачі майна міжнародна технічна допомога від німецької урядової компанії Німецьке товариство міжнародного співробітництва до комунальної власності Іванківської селищної територіальної громади. Прошу.
Е,
Івеко Бус Івеко.
Отримали місяць назад автомобіль Івеко, е, грузопасажир, е, прийняли на баланс Іванківської селищної ради, зараз затверджуємо передавальний акт. Прошу підтримати, комісії погоджено.
Інших пропозицій немає. Шановні колеги, прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому. За сімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні дев'ять, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження акту приймання передачі майна з комунальної власності до державної власності комп'ютерна техніка.
Е, Відповідно до програми, яка діє в Іванківській селищній е, громаді, е, ми купували для нашого військкомату комп'ютерну техніку, монітори, принтери, модуль пам'яті м, на загальну суму дев'яносто дві тисячі вісімсот вісімдесят шість гривень. Зараз передаємо на баланс на військкомат. Прошу підтримати, комісії погоджено.
Заперечень немає. Шановні колеги, прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому. За сімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні дев'ять, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження акту приймання передачі майна з балансу Іванківської селищної ради на баланс комунального підприємства Іванківської селищної ради «Екогоспресурс. Інструменти».
Іде мова про ударну викрутку Bosch, е, яку ми на попередній сесії передавали на Екогоспресурс, зараз затверджуємо передавальний акт. Прошу підтримати, комісії погоджено.
Шановні колеги, прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому.
За сімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні дев'ять. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження акту приймання передачі майна з балансу Іванківської селищної ради на баланс комунального некомерційного підприємства Іванківської селищної ради Іванківська центральна районна лікарня.
Питання схоже з попереднього. Також продавали електричну ударну дрель Bosch, одна штука, і набір інструментів по металу на нашу лікарню. Комісія погоджена, прошу підтримати вас.
Шановні колеги, прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому. За сімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні дев'ять, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження акту приймання передачі майна з балансу Іванківської селищної ради на баланс відділу освіти Іванківської селищної ради кухонне обладнання.
Йде мова, передавали на баланс відділу освіти з гуманітарної допомоги кухонне обладнання. Воно, бувши в використанні, але в нормальному, хорошому стані. Професійна сковорода, котли харчування, піч для піци, духов, духові шафи, холодильника, плита індукційна, фритюрниця на загальну суму двісті дев'яносто вісім тисяч гривень. Комісія її підтримала, прошу підтримати вас.
Шановні колеги, інших пропозицій немає, розумію. Прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому.
Піцу будете куштувати?
За сімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні дев'ять, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження акту приймання передачі майна з балансу Іванківської селищної ради на баланс комунальної установи Іванківської селищної ради територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг, а саме меблі, холодильник та інші.
Після ліквідації нашого комунального підприємства «Аптека», яка у нас знаходилася на двадцять третьому номері Київська, залишилось майно, яке ми зараз передаємо на баланс терцентру, який знаходиться і розміщений зараз в цьому приміщенні. Комісії погоджено, прошу підтримати вас.
Шановні колеги, прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому.
Дякую.
Дякую, Олександр. За сімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні дев'ять, рішення прийнято. Наступні два питання. Будь ласка, Віталій Анатолійович, запрошую вас до трибуни. Про надання субвенції з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіону.
Шановні депутати, до нас е, з листом звернувся перше відділення, наш, перший відділ Вишгородського Т Ц К, військкомат, будемо так називати, звернувся е, про надання коштів для провед-, е, для е, проведення мобілізації. Це е, закупка від, е, конверти, відправлення е, повісток почтою з повідомленням. Е, вони е, розрахунку двісті повідомлень у місяць, вони просять п'ятдесят тисяч гривень. Ми надаємо їм субвенцію е, державному бюджету, іначе ми не можемо надавати їм кошти.
Ну, це зрозуміло. Є якісь запитання? Немає. Вношу пропозицію на комісію розглянуто, підтримано.
Да, підтримано.
Дякую. Вношу пропозицію підтримати даний проект рішення за основу та в цілому. За сімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні дев'ять, рішення прийнято. І наступне, останнє десяте питання нашого порядку денного про внесення змін до рішення Іванківської селищної ради від сьомого дванадцятого двадцять третього року про бюджет Іванківської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Будь ласка.
Е, та, е, пропонується збільшити е, в- видатки по п'ятдесят тисяч на те, що ми проголосували на мобілізацію, зм- е, зменшивши при цьому кошти резервного фонду на п'ятдесят тисяч. Також просить, пропонується перекинути з- по відділу культури. Вам вже пояснили, що по парку слави забираємо із капітальних видатків, перекидаємо все на е, поточний ремонт. І на, буде проводитися все по відкритих торгах. Тоже мільйон чотириста дев'яносто це по самому е, поточному ремонту і на експертну оцінку десять тисяч. Комісія, да, погодила.
Розглянула, погодила. Дякую, Віталій Анатолійович. Це все, так?
Да.
Шановні колеги, є пропозиція підтримати даний проект рішення за основу та в цілому. За сімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні дев'ять, рішення прийнято. Бачите, колеги, ми оперативно, питань небагато, вже все розглянули. Можливо, є у когось є якісь запитання, оголошення, а, заступники, працівники селищної ради? Немає. Тому в мене є пропозиція завершити сімдесят сьому позачергову сесію.
Ще не вмерла України Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Не біжіть!